Вітаю, друзі! Я Марина і ласкаво прошу до мого книжкового закуточку. В сьогоднішньому відео я хотіла б з вами поділитися книжками, які я прочитала навесні. І, знаєте, вони були всі настільки різні, і моє ставлення до них настільки різне, і взагалі книжки про таке різне, що мені вже кортить з вами ними поділитися, тому я не борюся і приступаю до цього прекрасного заняття. І перші дві книги – це книги з саморозвитку, самомотивації, самодисципліни і таке інше. Одна книга я буду підглядати, тому що, чесно, не пам'ятаю, не можу я запам'ятати такі довгі назви. Перша книга – це «Зроби це зараз. двадцять один чудовий спосіб зробити більше за менший час» Брайана Трейсі. І це така мотиваційна книга, яку я почала читати на початку весни, коли я зрозуміла, що в мене нема сил, бажання, натхнення, і взагалі мені просто нічого не хочеться робити, тому що я якось так намагалася зробити все одразу і дуже багато, дуже швидко, а в мене нічого не виходило. І саме через це, напевно, я перегоріла, в принципі, від усього і вирішила все ж таки якось себе зібрати докупи. І ну, а що може допомогти, як <laughs> не така мотиваційна література? І я одразу до неї перейшла. Але скажу одразу, що ця книга мені взагалі не допомогла. Навіть не те, щоб вона мені не допомогла, жодна з порад, які автор надав цій книзі, я не пам'ятаю. От пройшло начебто лише там три-чотири місяці, а я взагалі нічого не пам'ятаю, окрім одного висловлювання «з'їж ту жабу». Все. Причому я навіть зараз не пам'ятаю, на що її потрібно було з'їсти. Напевно, там щось було таке, що на початку дня тобі потрібно зробити е, таку максимально важливу і важку справу для того, щоб потім всі справи йшли набагато легше, тому що ти себе так замотивуєш, ти скажеш собі, я такий молодець, я все ж таки зробив цю справу, а потім вже все інше. Але е, я, можливо, і помиляюся, тому що от чесно, я просто не пам'ятаю, про що та книга. От взагалі, я її, я її читала, навіть уважно, навіть щось там собі виділяла. Але про що вона? Жодної гадки зараз не маю. От просто в мене настільки рідко таке буває, щоб я ось так взагалі забула про книгу, але це саме той випадок. А наступна книга, вона також мотиваційна, це «Атомні звички», і також в неї дуже довге, дуже довга назва «Атомні звички. Легкий і перевірений спосіб набути корисних звичок і позбутися звичок шкідливих». Автор Джеймс Клір.
І так, через те, що мені хотілося, знаєте, налагодити свій внутрішній стан, зовнішній простір і взагалі все, я вирішила і цю книгу прочитати, тому що на Амазоні вона була просто, ну, настільки її там хвалили і настільки е, такі гарні коментарі були, що я вирішила її прочитати. Да більше, я навіть змусила свого чоловіка її придбати. Де вона? Вона від мене... Вона від мене, напевно, втекла, але так, я просто це така суперкрута книга, ну, всі так говорять, але також вона мені, в принципі, не допомогла. А, звісно ж, це така дуже суб'єктивна думка, якщо, можливо, ви прочитаєте її, вона вам дещо ви зможете для себе е, взяти з неї, і вона вам допоможе, але також вона пройшла повз мене і взагалі анічим мені не допомогла. А наступна книга – це, вона в мене є фізична, я зараз її візьму, тому що її дуже хочеться мені тримати в руках, це «Таємна історія Донни Тартт». Це було щось незабутнє. Це та сама історія, яку хочеться цілувати і обіймати, з яку хочеться постійно перелистувати сторінки, яку хочеться постійно перечитувати, яку хочеться, до якої хочеться повертатися думками. Я розумію абсолютно кожного з її шанувальників, з шанувальників саме таємної історії Донни Тартт. Я, тому що, напевно, в мене взагалі це була перша книга цього жанру і такої атмосфери. Я не читала чогось подібного, напевно. Ну, можливо, так. І мені було дуже цікаво е, спостерігати за собою і за своїми емоціями стосовно цієї книги. Що я хочу сказати цим? Те, що тут настільки огидні та мерзенні персонажі, головні герої, причому абсолютно всі, що е, до кожного з них нема ніякого співчуття, співпереживання, нема ніякої емпатії взагалі. Вони настільки гарно прописані, вони, вони настільки об'ємні, вони настільки живі, що ти просто ось читаєш і ти відчуваєш кожного з них. Ти навіть його енергетику відчуваєш, таку дуже таку мрачну, негативну, місцями огидну, місцями таку дуже Антипатичну. А, от взагалі, це, напевно, найкращі поганці, погані герої, як, яких я взагалі, про яких я читала і за якими я спостерігала в книзі. Тому так, мені дуже сподобалося, як вона написана, мені, я просто закохана в кожне тут слово і в цю атмосферу такої, такого мраку і такого, не знаю, такого просто шаленої погані, знаєте, це, ну, це просто щось неперевершене. Дуже раджу книгу, якщо ви її не читали. Я впевнена, що я її перечитуватиму, це сто відсотків, тому що мені вже хочеться знов повернутися до тієї атмосфери і знов повернутися до цих героїв, тому що, ну, ну, антигероїв, тому що, ну, це просто щось неймовірне. Дуже щаслива, що я її придбала саме в папері. І так, мені дуже сподобалася ця книга, це просто десять із десяти. Наступна книга, вона також у мене є в папері, і це «Глибоко під водою» Поли Гокінз. І, е, як то не дивно, мені дуже сподобалася ця, ця книга. Це не десять із десяти, це дев'ять із десяти, але мені вона сподобалася дуже. Якщо ви бачите, тут дуже багато стікерів в мене. Чому? Тому що напередодні, коли я тільки, напевно, навіть придбала цю книгу, я начиталася відгуків критиків, що ця книга, вона дуже сумбурна і в, в, в ній стільки, в ній настільки багато персонажів, що просто дуже важко за кожним з них слідкувати. І насамперед через те, що тут від дуже багатьох персонажів взагалі розповідається ця історія. Але жодної проблеми в мене тут не виникло. Я спочатку почала, коли я почала читати книгу, я почала відмічати стікерами усіх героїв. Але десь з половини я зрозуміла, що це взагалі таке дуже безглузде заняття, і мені, в принципі, воно було не потрібно, тому що е, книга дуже структуризована, воно, її дуже легко читати, її за кожним з героїв дуже легко спостерігати, за ним дуже легко якусь паралель провести, де він був, що він робив, там е, якісь там натяки, які авторка нам закидає стосовно там вбивці чи жертви, не знаю. Мені подобається, як пише авторка, мені подобається і дівчина в потязі, мені подобається і глибоко під водою. Взагалі ніяких проблем в мене тут не виникло. Історія тут, до речі, цікава. Тут у нас письменниця намагається написати книгу про найпершу жертву такого собі затону в невеличкому містечку, де гинуть жінки. І ось вона, коли пише цю книгу, вона також там загинула. Її сестра не вірить в те, що вона загинула, що це самогубство, і вона загинула з якоїсь там необережності, а вона впевнена, що її було вбито. І ось вона розпочинає розслідування. Прекрасна книга, якщо хочете провести декілька вечорів в приємній компанії такого дуже легкого, але приємного трилера, будь ласка, якщо ви хочете крові чи якихось там, не знаю, видовищ, тут такого нема взагалі, тому що дуже такий легкий трилер з дуже цікавим сюжетом і таким собі поворотиком наприкінці, тому, в принципі, в принципі, дуже круто. Наступна книга, вона також у мене є в папері, це Маруся Василя Шкляра. І це історична проза про жінку. Блін, ну яка вона жінка? Їй було лише шістнадцять років. Про дівчинку отаманшу, українську нашу Олександру Соколовську. Це реальна жінка, реальний, реальна отаманша, і це реальна історія. Реальна історія, але трішечки вона, звісно ж, романтизована для книги. І е, щоб не говорити зайвого, е, про те, як стала Олександра отаманшою, розповідає її мати. Коли не стало Олекси, мого найменшенького Лесика, та його місце став Дмитро. Митю теж убили, і тоді його замінив Василь. А коли вбили Василя, за отамана стала Сашуня. Четвертий найстарший мій син Степан був, як і ви, отче, православним священником, він не міг воювати, і тоді козаки обрали Сашуню. Немає Соколовських, сказали вони, то нехай Соколовська отаманує. Вона назвала себе Марусею. Марусею була ще дівчам, мала шістнадцять рочків і теж пропала восени того року. Одні казали, що її замучили большевики, а другі шептали, начебто вбили свої, бачили її могилу. Дуже важка книга, я її читала, напевно, впродовж місяця, тому що її просто немож-, неможливо сісти і отак от прочитати одним махом, тому що історія дуже важка, тут дуже багато війни, дуже багато втрат, дуже багато всього, що пов'язано з війною і з, зі ставленням Як би так, без матюків сказати, ем, ну, того боку до українців. І за цим дуже важко спостерігати, що історія вона циклічна, і що в Україні, напевно, будуть проблеми аж допоки цієї недокраїни, яка межує з Україною, вона буде існувати. На жаль, так, напевно, тому дуже важка книга, дуже важкий роман, але від себе я дуже його раджу до прочитання, тому що Василь Шкляр, він неймовірний. Навіть в такій важ-, важкій історії він все ж таки дає надію на щось хороше, на якийсь такий добрий та позитивний фінал, тому це десять із десяти, просто обожнюю Шкляра, обожнюю. Наступні дві книги – це Сюзанна Колінз і це «У вогні» і «Переспівниця». Наприкінці минулого року я прочитала «Голодні ігри» вперше в своєму житті, не дивилася ніколи екранізацію, і я була просто в шаленому захваті. Мені дуже сподобалося, мені, мене, вона мене витягнула із нечитая, такого дуже, знаєте, пресуючого нечитая. І мені вона настільки сподобалася, що я сказала, що я хочу прочитати всі три книги. І ось як мене витягнула із нечитая «Голодні ігри», так само мене е, впендюрила <laughs> в нечитай е, переспівниця. Але про все, звісно ж, почергово. Спершу я читала «У вогні». В нас тут відбувається, що головні герої Кетніс та Піта, які виграли в нас «Голодні ігри» в першій частині, отою своєю останньою дією е, на арені вони призвели до дуже складних е, наслідків. І що президент на річницю «Голодних ігор», там сімдесят п'ята річниця, напевно, і він робить все для, задля того, щоб Кетніс та Піта знов опинилися на арені. Е, книга не те, що була нуднувата, але якось я її не, не дозрозуміла. Е, можливо, через те, що «Голодні ігри», вони були такі дуже насичені на події, і от саме те, що відбувалося на арені, то було дуже цікаво, і за тим було дуже цікаво спостерігати. Але у вогні тут арена при, була присутня, напевно, навіть менш, ніж на півкниги, і саме через це було мені якось так, ну, Ну, нудно, скажімо, все це читати. Але, тим не менш, вона затягує, написана вона дуже добре, також атмосфера цієї антиутопії передана на сто відсотків, ти реально занурюєшся в, в оцей весь морок, і все це дуже погано, і все взагалі навіть ніякого там промінчику сонечка немає, тому за атмосферу десять із десяти, за сам роман та сюжет, ну, вісім з десяти. А от «Переспівниця» – це була перша книга на моїй пам'яті, яку я читала, перелистуючи сторінки. Чому? Тому що тут багато війни, дуже багато війни, округів проти Капітолія. І вся ця війна, вона з подробицями в подачі антиутопії, коли в реальному світі зараз таке є, з моєю рідною країною, мені просто було неприємно це читати, і я постійно просто перелистувала сторінки. Тому «Переспівницю» я навіть оцінити не можу, залишу її без оцінки, тому що мені не сподобалося взагалі, але, напевно, вона мені не сподобалася саме тому, що вона припала мені не на часі. А от наступна книга – це книга «Моя порада» абсолютно всім. Це «Таємний сад» Френсіс Бернетт. І це улюблена книга мого дитинства, книга, яку я обожнювала в дитинстві. Була дуже гарна така сама книга і видання, і мені вона дуже подобалася. І зараз, коли я її перечитала, я зрозуміла, чому вона мені так подобалася. Але, але найважливіше це є те, що зараз у такому дорослому віці я її читала взагалі не так, як я її читала тоді. І зараз ця книга, вона м- мотивує краще, ніж інші мотиваційні книги. Тут дуже багато нереально гарних описів, тут дуже багато якихось таких моментів, які повертають тебе дійсно у дитинство. Але, тим не менш, тут ем, ось це спостерігання за маленькою дівчинкою, яка змінюється на очах, і вона... І чому вона змінюється, і як ці зміни впливають на її життя. Добре, вона дуже тепла, водночас дуже мудра книга, в якій дуже багато підказок для того, як змінити своє життя на краще. Наступна книга – це книга «Тут усі брешуть» Шарі Лапена, і в мене її нема. Лапена, Лапена, я знов-таки не знаю. Ем, це книга Коли я не пам'ятаю, скільки мені було років, ну, я була маленькою, і був популярний якийсь чи фільм, чи серіал. Я навіть не пригадаю, як він називався, і взагалі я нічого не пам'ятаю з нього. Якщо я знайду, я десь тут, можливо, прикріплю якесь фото, посилання на нього, але там були головні герої, діти, такі собі дуже гарненькі дітки, біляві, з блакитними очима. Але вони мене настільки лякали, ну вони взагалі там були якісь не від цього світу. І вони мене настільки лякали, що будь-які книги чи фільми, де головну роль грають діти, для мене це, я не знаю, для мене це найлячніший е, взагалі експеримент, який може бути. Тут історія начебто звичайна, зникла дівчинка дев'яти років. Е, звісно ж, куди вона поділася, ніхто не знає, але е, тут найстрашніше те, що підозрюваними становляться абсолютно всі, навіть діти, там, підлітки, діти, які спілкувалися з нею, і абсолютно усіх ти підозрюєш, тому що приведені такі факти з життя цієї дівчинки, що ти розумієш, що абсолютно будь-хто. І е, мені настільки подобалося читати цю книгу, я просто, я не знаю, я говорила сама собі, що це, напевно, буде один з найкращих детективів, там, трилерів, які я читала. Мені так подобалося все. Але ось ця споплюжена кінцівка, як можна було настільки зіпсувати цю кінцівку, взагалі ту історію, ну, то просто якийсь мрак. Я не знаю, мені дуже не сподобалося саме цим, і я якось так дуже охолонула до цієї книги, і мені вона взагалі якось так саме через цю кінцівку вона пройшла повз мене. Наступна книга – це книга нашого співвітчизника Юрія Даценко «Пастка для різника». І вона мені дуже зацікавила тим, що ця книга у нас про Джека Різника, ну, начебто. Тут відбуваються вбивства дівчат, проституток, і причому вбивця абсолютно все одно, до якого класу вони належать. Тобто спочатку була вбита така люксова дівчина, потім була вбита дівчина, ну, низького класу. І вбито їх дуже жорстоко, і до цієї справи було залучено хірурга Якова, якого там буквально напередодні було назначено головним судмедекспертом, і він береться за цю справу. Ускладнюється ця справа саме особистими речами <laughs> цього Якова, тому що, по-перше, з цією елітною проституткою поруч з нею сидів хлопець, який працював у В одній лікарні з Яковом, а потім ще й була вплутана до тієї справи кохана дівчина Якова. І, знаєте, ну, начебто і непогано, а начебто взагалі ніяк. Е, якось так вона швидесенько в мене пройшла, і начебто було цікаво читати. А з іншого боку, вона, ну, якось, не знаю, взагалі просто була прочитана мною, і таких якихось сильних відчуттів взагалі не викликала чи емоцій. Написана вона непогано, вона чіпляє, її хочеться читати, тобто її там кидати, закидати не хочеться, але тим не менш сказати, що то є якийсь такий прям, ну, шедевр-шедевр, ну, не знаю. Ну, напевно, навіть мені не хочеться читати якісь інші книги автора, тому що просто е, я розумію, як воно буде в нього. На жаль, так. Але, тим не менш, якщо, знов-таки, якщо хочеться провести вечір, там, декілька вечорів з дуже легким детективом, то, ну, прям, прям дуже-дуже, дуже-дуже добре. Ем, найбільше, до речі, що мені не сподобалося в цій книзі, це те, що було залучено тут один, скажімо так, дуже відомий рух. І мені, я взагалі не люблю, коли це все вплутується, і для мене це просто якась така історія, знаєте, яку я не хочу навіть там до неї <laughs> повертатися думками, тому що дуже, дуже легко все це е, скинути на, на це. Якось так. Просто не можу розповісти детальніше, тому що буде спойлер. Е, наступна книга – це книга, про яку я взагалі не хочу навіть згадувати, це... <laughs> тому що це дуже погано. Це «Молоко з кров'ю» е, Люко Дашвар. І нащо я її читала, нащо взагалі, нащо я повернулася до Люко Дашвар, і чому саме, саме ця книга, я не знаю. Це дуже погано. Мені не сподобалося. Взагалі я не розумію, як е, ця книга може комусь подобатися. Якщо вона вам подобається, будь ласка, напишіть мені, за що саме. Тому що, можливо, я якось зміню свою точку зору, тому що я просто в якомусь розпачі була, коли її читала. Взагалі, там я не буду розповідати, про що вона, там вона про жінку, але ця жінка, вона настільки дивна, що їй вдавалося е, кохатися з чоловіком в одній малесенькій хатинці, коли в сусідній кімнаті була спочатку її мати жила, а потім ще її чоловік жив. Е, А вона кохалася. Ну, коротше, то просто якийсь зашквар, я не знаю. Це, це було дуже погано. Е, я взагалі таке не люблю, таку літературу. Мені весь час здається, що то був якийсь, знаєте, такий просто витрата свого часу. Е, наступна книга – це книга Ті, що співають у терні. Я її перечитувала в шосте. І в шосте я зізнаюся їй в своєму коханні. Тому що це найкраща сімейна сага, яка взагалі може бути. Це найкраща книга про жінок. Це найкраща книга для жінок. Це найкраща книга про силу жіночу, про самовартість, про самоприниження, про якусь самоцінність, про те, як жилося жінкам, як булося жінкам в ті часи в Австралії. Взагалі, як жінка могла прожити без чоловіка чи не могла прожити без чоловіка, наскільки важко було жити без чоловіка і наскільки важко було жити з чоловіком. Ця книга – це якийсь скарб для мене, тому що мені подобається абсолютно все в ній. І як вона написана, і про що вона написана. Мені подобаються всі герої, які тут є. Вони настільки різні. Тут нема двох героїв, щоб вони були схожі. Тут навіть брати-близнюки, і вони не схожі один на одного зовсім, тому що тут ну, настільки якийсь спектр емоцій, спектр характерів е, людських, і мені подобається абсолютно все. Е, навіть ті такі моменти, які, знаєте, могли дратувати стосовно тут відносин матері та доньки, мені подобається навіть це, як воно тут все прописано. І чому саме так, і, ну, коротше. Взагалі, відчуття та відносини, стосунки Ральфа та Меггі для мене відійшли просто на якийсь там тридцять п'ятий план. Я більше звертала увагу на відносини батьків та дітей, на відносини матері та синів, матері та доньки, на відносини Мегі вже з її дітьми. І це просто скарб. Обожнюю, обожнюю тебе, обожнюю. Звісно ж, я читатиму її ще раз, тому що це просто, це просто найкраще, що може бути взагалі з такої дуже довгої прози.
Ох, обожнюю тебе. Це все. Саме ці тринадцять книг були прочитані мною навесні. Я дуже щаслива, що навіть погана література була в моєму читацькому досвіді. Але, тим не менш, хотілося б побажати і собі, і вам, щоб нам зустрічалися лише гарні книжки, які занурюють в свій світ і не відпускають з нього. Тому дуже дякую, друзі, вам за перегляд, дуже дякую за те, що ви зі мною, за те, що ви дивитесь мій канал, за те, що ви підписані, лайкаєте, коментуєте і взагалі за будь-яку активність. Ще раз дякую. Побачимося ми з вами дуже скоро. Ем, напевно, то буде відео, напевно, то буде влог, на який я чекала дуже довгий час, який я знімала дуже довгий час тому. Все, бережіть себе, друзі. Па-па.